Якщо кацапи вдарять по Запорізькій, то очевидно, що весь цей ядерний пил може піти на саму Росію. Вони там всі передохнуть самі від свого ж удару. Давайте подивимось, в жовтні, чи збирається Росія вдарити по Запорізькій АЕС? Так, щоб дійсно вона взірвалася і все. Запорізька аес. Чи будуть там такі обстріли, які призведуть до ядерної катастрофи? Так, колісниця, 10 жезлів, диявол та паж пентаклів. Думаю, новини ще будуть, що там на Запорізькій АЕС є якісь пожежі, є якісь обстріли, але ця ядерна АЕС їм вже... Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні будемо розглядати Запорізьку АЕС. На жаль, збувся попередній прогноз про обстріл ЗАЕС, який я викладала від 27 вересня. Так, вночі 8 жовтня, за повідомленням Енергоатому, російські війська вчергове обстріляли ЗАЕС, в результаті чого була пошкоджена і відімкнулась остання лінія зв'язку з енергосистемою. І так в автоматичному режимі вімкнулись дизель-генератори, тому що було повне знеструмлення. Наразі я вже читала новини, що відновили живлення. Давайте подивимося все ж таки ще раз, чи загрожує в найближчий місяць вибух на ЗАЕС. Не дай Боже таке, щоб повторився Чорнобиль. Дивимося. Вибух на ЗАЕС. Чи буде на ЗАЕС таке пошкодження, що призведе до катастрофи, подібної Чорнобилю? Дивимось на найближчий місяць прогноз. ЗАЕС. Що очікує ЗАЕС найближчий місяць? Так. Ах, трійка мечів. Ти подивися, ну скільки воно буде. Так, радує те, що конкретно вибуха не показує, але будуть обстріли і досить такі серйозні і неодноразово. Люди будуть дуже переживати, дуже будуть боятися витіку радіації. До речі, по цій карті, по трійці кубків, це може бути, що і зараз вже витік є, але не дуже значний.
Може бути забруднення води, це я вже дивилась в попередньому прогнозі і казала. І вісьмірка жезлів, летять ракети, будуть обстріли цієї ЗАЕС, окупанти ніяк їм не йметься. Але все ж таки радує ось карта мир. По-перше, по всесвіту світова спільнота за цим питанням якось хоча б виявляє стурбованість, вони розуміють, чим це може закінчитись. Але ось прогноз поки що не радує. Світ буде стурбований за витік радіації. І буде вестися робота. І, можливо, все ж таки будуть по тузу кубків якісь і приємні новини, тому що далі у нас виступає 8 пентаклів. Буде вестися якась робота для того, щоб все ж таки завершити ось цю стрілянину на ЗАЕС. Але дуже важко, дуже важко йде ця ситуація. І опять же, знову ж таки, по десятки жезлів це обстріли ЗАЕС. Так, ось військові, напад агресивний. І знову ж таки буде підніматися це питання на високих рівнях. Але ну, що по суду? Це, да, карта важлива, серйозна, старший аркан, але часто вона показує, поговорили, стурбованість, а що з цієї стурбованості? І п'ятірка мечів. Не подобається мені прогноз на ЗАЕС. Вибуху не показує, але обстріли будуть і буде по пажу пентаклів знову новини про те, що на ЗАЕС там якісь проблеми. Радує те, що зовсім, зовсім поганого, то не показали карти. Тому тримаємось, віримо в те, що ЗСУ наші справляться і нарешті завершиться весь цей кошмар. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб бачити новини про мої нові відео. Підписуйтесь, пишіть ваші питання. Потихеньку на всі відповіді я знімаю відео. До нових зустрічей. Дякую за увагу.